Всім привіт від Оракула Percivald. Гарна новина! 25 квітня закінчується ретроградний Меркурій. Можна трошки видихнути. А тепер для всіх знаків зодіаку гороскоп на тиждень. Овен. Непростий, але цікавий тиждень для вас. Намагайтеся якісно попрацювати і добре відпочити. Телець. Тиждень єднання з сім'єю та рідними. Прекрасний час для приготування смаколиків для всієї родини. Близнята. Намагайтеся більше часу проводити наодинці з собою. До кінця тижня життя заграє новими барвами. Рак. Приділіть максимум уваги сфері, яка потребує змін. Корисно внести в життя оригінальність та винахідливість. Лев. Сильний час для перезавантаження, нових починань та відродження. Будьте уважніші до своїх рідних. Діва. Енергії планет протягом тижня нададуть відповідні обставини для нового життєвого етапу. Мотивуйте себе для нових досягнень. Терези. Будуйте плани на цей тиждень правильно та отримуйте максимум із можливого. Не відкладайте на потім нічого. Скорпіон. Акуратніше з емоціями та словами. Хитрість та неординарні вчинки вам на допомогу. Стрілець. Саме зараз люди можуть побачити у вас творчу та багатогранну особистість, то покажіть себе з кращого боку. Знаходьте нестандартні рішення для натхнення. Козиріг. Може відчуватися нестача сил та мотивації, тому приділіть свою увагу відпочинку. До кінця тижня більшість труднощів зникнуть самі собою. Водолій. Настав той час, коли потрібно вчитися чомусь новому, відмовившись від старого, щоб, відчуваючи енергію наповну, бачити дорогу до нових перспектив. Риби. Гарний час, щоб приділити увагу собі. Спробуйте розібратися у всьому, що вам цікаво, та приносить радість та задоволення.